BMW другої серії Grand Tourer 17 року, 2-літровий дизельний двигун 20D, Sportline комплектація, машиночка у нас європейська, є вся сервісна історія, в дуже гарному стані, по комплектації парктроніки перед-зад. Салончик у нас текстильний, дуже в збереженому стані, є амбієнтна підсвітка попереду, 4 електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, автосвітло, шкіряний мультируль з круїзом, 107 тисяч рідного пробігу, 8-ступеневий автомат, НБТшка, мультимедіа, двохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь. Електроручник, гарний стан автомобіля, мінімальний пробіг з Європи. Тому сподобалось, приїжджай робити тест-драйв та купуй. ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1, компанія AUTOFOCUS.